Слава Ісусу Христу! Запрошуємо усіх вас спільно помолитися вервицю до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийди, Святий Духу, відвідай нас і наповни наші серця своєю божественною ласкою. Ми віримо, любимо Тебе, надіємось на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій ласці. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Другий десяток. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Третій десяток. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Четвертий десяток. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. П'ятий десяток. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, Тобі посвячуємо свій розум, своє серце, свою волю. В житті теперішньому і вічному зроби, щоб розум наш був охочий на прийняття натхнень, які походять від Тебе із неба і науки Церкви, якою Ти непомильно керуєш і провадиш, щоб наші серця палали завжди любов'ю до Бога і ближніх, а наша воля була згідною з волею Божою, щоб ціле наше життя за чеснотами Матері Божої і Спасителя Ісуса Христа було освячене на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.